У Кіровограді з'явився мер. Щоправда, студентський. В обласному центрі завершився щорічний фестиваль «Studrespublika». Представники вишів міста проводили спортивні та політичні змагання та обирали тих, хто виборюватиме звання кращих студентів на всеукраїнському рівні. За змаганнями спостерігала наша знімальна група.
Відкривали Студреспубліку цього року патріотично. Учасники фестивалю висадили клумбу у вигляді українського прапора перед центром дитячої та юнацької творчості. Студенти кажуть, в такий спосіб виступають за єдність України.
Флаг из цветов. У нас есть два цвета, это голубой, да, и желтый. Желтый мы взяли чернобривцы, а голубой мы взяли агератум.
Зазвичай фестиваль проводять в мальовничих селах Кіровоградщини. Цього року Студреспубліку провели в обласному центрі на базі педуніверситету на Новомиколаївці.
На территории города, скажем так, гораздо проще нам заранее сюда добраться, что-то подготовить, да. И почему вообще перешли на город, надо сказать о том, что просто у многих сейчас сместилась чуть-чуть сессия из-за политической ситуации в стране.
Півтори сотні студентів організували власне наметове містечко, де й жили всі 3 дні фестивалю. За цей час вони влаштували фотоконкурс та інші заходи, які студенти проводять лише в Кіровограді.
Фестиваль, который единственный в Украине, только в Кировограде мы проводим, «Лазертаг» называется. Это как страйкбол, только электрическими приборами. Также мы провели потом еще такое нововведение Кировоградской студреспублики. Единственный фест в Украине «Акустична ніч».
Конкурсна частина заходу включала обрання містера та міс Студреспубліки. Проте більше уваги організатори приділили спортивній частині, бо вважають, кіровоградська молодь одна з найспортивніших в Україні.
Мы везем на всеукраинскую 3 года подряд, и команда Кировоградского, ну, города Кировоград, она берет первое место. В прошлом году команда выиграла, и ребята поехали в Буковель.
Головна частина заходу – обрання студентського мера. Кандидати зачитували перед студентами свої передвиборчі програми, голосували за мера таємно. В результаті найбільше голосів отримав кандидат від КНТУ. Він пообіцяв гідно представити кіровоградську команду на всеукраїнському рівні.
Мы просто объединим всех студентов вместе. Действительно, в этой ситуации единство – это самое главное. И мы сможем объединить все вузы и показать, что такое Кировоград. И неважно, это мегаполис или просто маленький городок, просто мы лучшие.
Допомогу в організації заходу молодь отримала від вишів, влади та підприємців. Свій вклад зробив і народний депутат України Станіслав Березкін. Тепер спільно зі студентами благодійний фонд нардепа буде працювати над створенням бази для студентів Кіровограда.
Було прийнято рішення про створення тут на базі території педуніверситету створити велику, ну, єдину на сьогодні в Україні, як ми вже почули, студентську базу відпочинку, де могли би відбуватися от такі заходи.
Тепер делегація кіровоградських студентів буде захищати честь області на всеукраїнському рівні на березі Чорного моря. Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.